Дорогі батьки, вчителі, учні. Сьогодні ми святкуємо День знань, тому що 1 вересня – це не просто День знань, це новий етап розвитку для кожного учня, який прийшов в цю школу. Особливе свято сьогодні для першачків, і я хочу їм побажати, щоб вони не просто пройшли по коридорах цієї школи, а взяли максимум від того, що дають вчителі. Вчителям побажати терпіння, терпіння і винагороди за терпіння, підвищення зарплат. Батькам хочу ще раз нагадати, що їхні діти ростуть дуже швидко. Пильнуйте кожен момент, тому що життя зараз таке, що на кожному кроці наших дітей підстерігає якась небезпека, як куріння, пияцтво. Ви маєте бачити кожен крок дитини. З цього року Волинська обласна громадська організація започатковує таку традицію. Учні 3 класу, які гарно навчалися і мали добру поведінку, посвячуються у Волинські патріоти і нагороджуються значками «Волинські патріоти». Патріотизм – це не просто бути українцем, громадянином України, це щоденна і клопітка праця. А нашим дітям завдання вчитись, щоб стати в майбутньому інтелектом нашої нації. Успіхів вам і в добру путь!
Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, а за межі краю, хай в нас доля розцвіте.